Казка про чарівну усмішку. Коли на лісовій галявинці з'являлася маленька руда білочка Віточка з пухнастим хвостом, усім чомусь відразу ставало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленьке серйозне вовченя теж ніяк не могло зрозуміти і вирішило вовченя з'ясувати. Прийшло воно на узлісся і почало розпитувати малят. Чому вам усім стає весело, коли білочка з'являється на узліссі? Тому що вона руда? Ні, відповідали малюки. Тому що в неї пухнастий хвостик? Ні, знову відповідали малята. А тоді ж чому? Дивувалося серйозне вовченя. Тому, відповів зайчик, що в неї є один чарівний засіб. Який? Чарівна усмішка. Саме в цей момент з гілочки на галявину стрибнула маленька білочка Віточка. Вона посміхнулася серйозному вовченяті своєю чарівною усмішкою. І вовченя посміхнулась їй у відповідь. І всі малята, які були на узліссі, теж посміхнулися. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна посмішка дарує всім гарний настрій. І в тебе, друже, я знаю, є така чарівна посмішка. Не забувай частіше дарувати її своїм друзям. Запитання та завдання. Як звали маленьку руду білочку? Про що серйозне вовченя розпитувала малят? Що подарувала білочка вовчику? І завдання саме головне. Не забувай частіше дарувати своїм друзям чарівну посмішку. До наступної зустрічі!